США можуть зрадити Україну, а з нею і всю Європу. Джаред Кушнер та Стівен Віткофф, спецпредставники Дональда Трампа, плетуть інтриги за спиною президента Зеленського. А Кирил Дмитрієв, який є спецпредставником Путіна, відверто глузує та насміхається із європейців, зокрема із канцлера Німеччини Мерца, чим фактично видає змову Росії та Америки проти Європи та України. Привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва, і зараз вам розкажу, чого чекати, на що розраховувати. Ну і, звісно, традиційно попрошу вас підписатися, поставити лайки, ну і написати коментарі, що ви з того всього приводу думаєте. Але, як традиційно я вам кажу, давайте про все по порядку. Тож, журналісти німецького медіа Der Spiegel отримали у своє розпорядження стенограму дзвінка між європейськими лідерами та українським президентом Володимиром Зеленським. Ця розмова відбулася 1 грудня у закритому форматі. Відбувалася вона в акурат якраз таки після зустрічі української та американської делегацій у Флориді. Але про це ми з вами поговоримо згодом. Тож, що ми знаємо про ось цю таки зустріч? Макрон під час цієї зустрічі слів не добирав. Він чітко заявив, існує можливість, що Сполучені Штати Америки зрадять Україну в питанні територій без чіткості щодо гарантій безпеки. На його думку, для Зеленського існує велика небезпека. Підтримав французького колегу і німецький канцлер Фрідріх Мерц, сказавши, що Зеленський має бути в наступні дні надзвичайно обережним. Вони граються із вами, і з нами, заявив він, імовірно, маючи на увазі американських переговірників Джареда Кушнера, який є зятем Дональда Трампа, та Стівена Віткофа, який є другом Дональда Трампа. Обидва є бізнесменами, як ми з вами про це вже неодноразово чули і як ми з вами про це добре знаємо. Президент Фінляндії Олександр Стубб, який теж був на зустрічі, один із небагатьох, до речі, європейців, хто має дуже хороші відносини з Дональдом Трампом, також висловив свої застереження. Ми не повинні залишати Україну та Володимира наодинці з цими хлопцями, сказав він у якийсь момент розмови. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте, якого також поважає Дональд Трамп, приєднався до Фіна згідно із письмовим протоколом, підтримав Стубба і сказав: «Я погоджуюся з Олександром, що нам потрібно захистити Володимира», сказав Рютте. Ці та інші заяви, відтворені у нотатках розмови, ілюструють глибоку недовіру європейців до двох довірених осіб Трампа, хоча європейці послідовно хвалили нову мирну ініціативу Вашингтона. Документ показує, що окрім Мерца та Макрона, інші учасники розмови також не довіряють двом американським посланцям. Про це пише видання Der Spiegel. А європейців там було відверто чимало.
Тож, із присутніх канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр Польщі Дональд Туск, прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, прем'єрка Данії Мете Фредеріксен, прем'єр Норвегії Йонас Гар Стере, президент Фінляндії Олександр Стубб, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, а також голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і голова Європейської ради Антоніу Кошта. Це всі ті, хто був присутній під час цієї телефонної конференції на зустрічі із Володимиром Зеленським. Такі різкі висловлювання Макрона про те, що США можуть зрадити Україну і зрадити Європу, наполохали багатьох. Тож традиційно журналісти взялися розбиратися, а чи дійсно Макрон більше не довіряє Сполученим Штатам Америки. У прес-службах президента Франції та генерального секретаря НАТО не надали відповіді на запит журналістів «Шпігель» щодо перевірки достовірності оприлюдненої інформації. Декілька співрозмовників, які були безпосередніми свідками розмови і погодилися спілкуватися лише анонімно, підтвердили виданню «Шпігель» сам факт дзвінка і загальний зміст бесіди. Водночас вони відмовилися підтверджувати конкретні цитати. В офісі Зеленського журналістам заявили, що утримуються від будь-яких коментарів і зливи коментувати не будуть. У Єлисейському палаці заперечили твердження про те, що Макрон говорив саме так і що він нібито говорив про ризик зради з боку Сполучених Штатів Америки. Президент не використовував таких формулювань, наголосили в Єлисейському палаці, додавши, що не можуть оприлюднювати точні висловлювання через конфіденційний характер розмови між лідерами. Водночас прес-служба нагадала про попередні публічні коментарі Макрона, в яких він позитивно оцінював роль Сполучених Штатів Америки в перемовному процесі. В команді Мерца повідомили, що не мають у свою чергу наміру реагувати на фрагменти розмови, які потрапили у медіа. Ну і дійсно, публічно європейські лідери неодноразово хвалили і самого Дональда Трампа, і нову ініціативу Сполучених Штатів Америки щодо миру. Ось що, до прикладу, сказав Макрон на спільній прес-конференції із Володимиром Зеленським після зустрічі, яка відбулася.
Rôle de médiateur, et je salue le travail qui est conduit par l'équipe américaine sous l'autorité du président Trump.
Зараз в такій конфігурації, коли Сполучені Штати взяли на себе роль посередника, і я вітаю роботу команди президента Трампа.
Les États-Unis d'Amérique, comme l'Ukraine, comme tous les Européens, veulent la paix.
Сполучені Штати, Україна і всі європейці, всі прагнуть миру.
Et c'est l'objectif central des négociations qui se sont tenues ces dernières heures et ces dernières semaines.
Це є центральна мета останніх переговорів, останніх зустрічей.
Mais il est clair pour nous tous que lorsque
Доволі компліментарно. В свою чергу, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц на спільній прес-конференції із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском після телефонної розмови, яка відбулася в Берліні, заявив, що вони, наскільки це можливо, тримають трансатлантичну спільноту разом на переговорах у Женеві між європейцями, делегацією США під керівництвом державного секретаря Рубіо та представниками України було досягнуто початкового прогресу в розробці мирного плану, заявили чиновники, додавши, що ця робота буде продовжена. За їхніми словами, радники європейців із питань безпеки перебувають у постійному контакті з Україною та Сполученими Штатами Америки. Ну і правда, нічого про зраду тут, звісно, що не звучить. Так от, ми задаємося питанням, а чи дійсно є змова між Сполученими Штатами Америки та Росією, і чи направду команда Трампа може зрадити Україну, а з нею Європу? Ну і, звісно, чи дійсно такі застереження у європейців є? Спалив реальну ситуацію, як не дивно, переговірник від Путіна Кіріл Дмитрієв. Він чи не єдиний, хто прокоментував оцей злив Дершпігеля, і більше того, він в абсолютно нахабній манері поглузував у цьому випадку із Мерцем. Ось що він написав у своїй соцмережі X.
Звинувачує американців в іграх. Дорогий Мерц, та ви навіть не у грі. Ви самі себе дискваліфікували підбурюванням до війни, зривом миротворчих зусиль, нереалістичними пропозиціями, суїцидом західної цивілізації, міграцією і впертою тупістю.
Коментар нахабний, коментар недипломатичний, і цей коментар дає нам розуміння, що така розмова європейських лідерів і Зеленського дійсно була. Інакше Дмитрієв на це б не реагував. А зухвалість Дмитрієва в цьому коментарі наштовхує на думку, що на російсько-американських зустрічах могли обговорюватися варіанти так званого мирного плану без урахування думки і інтересів Європи, ну а тим більше України. В скарбничку цих дружніх російсько-американських відносин варто додати і нещодавньо злиті розмови між Ушаковим та Віткофом, де вони, як старі друзі, обговорювали подальший план дій, а Віткоф давав настанови щодо спілкування із Трампом. Віткоф також пропонував Ушакову розробити мирний план за аналогією того, який Трамп просував на Близькому Сході. Ідея була проста. Москва нібито підкидає Трампу ідею мирного плану, Трамп це схвалює, потім обидві сторони кажуть, що рухаються до миру, при цьому справжні поступки України можуть залишатися на столі Кремля. Також Віткоф натякав, що знає, що для Росії важливо мати контроль над Донбасом і, можливо, обмін територіями.
Ушаков же ж, у свою чергу, спілкуючись із Віткофом, слухав, погоджувався з порадами, обіцяючи передати їх російському диктатору. І найцікавіше, що частину рекомендацій Віткофа Москва таки виконала. За кілька днів до приїзду в овальний кабінет президента України Володимира Зеленського дійсно Путін зателефонував Трампу і привітав його як людину миру, саме так, як пропонував це зробити Стівен Віткофф. Ну і як результат ми знаємо, що той візит не закінчився успіхом для нас, томагавків ми не отримали, а Трамп ще раз підкреслив, що козирів в руках України немає. Щоправда, цього разу зустріч не була настільки скандальною, як у лютому у овальному кабінеті. Що ж до самого плана Сполучених Штатів Америки, деякі абсолютно переконані, що писався він у Росії, і далі просто перекладали його англійською мовою. Перший проект мирної ініціативи, який Вашингтон запропонував Києву, містив 28 пунктів. Один із ключових стосувався питання територій і передбачав фактичне визнання Криму, а також частини Луганської та Донецької областей російськими. 23 листопада в Женеві Україна, США та європейські лідери розпочали серію перемовин. Після консультацій американська сторона переглянула документ і скоротила його з 28 до 19 пунктів, врахувавши зауваження української делегації. Президент України Володимир Зеленський в свою чергу наголошував, що у проєкті збережено положення про звільнення цивільних і військовополонених за принципом усіх на усіх, а також про повернення українських дітей, вивезених до Росії. Заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця, коментуючи цю ситуацію, до речі, він входив до складу української делегації, зазначив, що пункт про амністію було перепрацьовано так, щоб він враховував позицію та вимоги постраждалих від війни. Крім того, США відмовилися від ідеї обмеження чисельності Збройних сил України. Територіальне питання за домовленістю сторін винесли за дужки. Його мають обговорювати безпосередньо президенти Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Ну і далі почалися консультації. Віткофф і Кушнер прибули до Москви, де їх прийняв Путін разом із радником з міжнародної політики Юрієм Ушаковим, тим самим, який спілкувався з Віткоффом. За словами Ушакова, бесіда тривала близько 5 годин. Після зустрічі він повідомив, що сторони дійшли порозуміння з кількох питань, а Путін підтвердив свою підтримку переговірникам. Ну і водночас частина пропозицій викликала заперечення. Ушаков зазначив, що російський президент не приховував критичного, а подекуди негативного ставлення до окремих ідей, хоча загалом учасники визнали дискусію плідною. Європейці, в свою чергу, просили Трампа про зустріч із Віткоффом, але вона не відбулася. Віткофф вирушив із Москви безпосередньо до Сполучених Штатів Америки.
Також до США полетіла і українська делегація на чолі із секретарем Ради національної безпеки та оборони Рустемом Умєровим, який повідомив про перші підсумки того, що відбувалося у своїх соціальних мережах. До речі, аналогічно зробив і Віткофф. В дописі Умєрова йдеться про те, що протягом 2 днів спеціальний посланник з питань миру Стівен Віткофф і Джаред Кушнер провели зустріч із секретарем Ради нацбезпеки і оборони України Рустемом Умєровим і начальником Генерального штабу Збройних сил України генералом Андрієм Гнатовим, зосереджену на просуванні реалістичного і дієвого шляху досягнення тривалого і справедливого миру в Україні. Американська та українська сторони наголосили, що завершення війни в реальні кроки та реальні кроки до припинення вогню та деескалації є необхідними для запобігання новій агресії та для забезпечення реалізації комплексного плану відновлення України, спрямованого на те, щоб зробити державу сильнішою та більш процвітаючою, ніж до війни. Тож, чим завершиться мирна ініціатива Америки, ми з вами скоро дізнаємося. Але поки що можемо констатувати, що Путін продовжує виставляти ультиматуми Україні та європейцям. Трамп продовжує тиснути на Україну. Більше того, призупиняє і погрожує зупинити зовсім допомогу Україні, призупиняє санкції проти Лукойла та Роснефті, зокрема деякі пункти цих санкцій. Джаред Кушнер та Стівен Віткофф продовжують вести перемовини з росіянами. Українська делегація продовжує вести перемовини з американцями. Ну а ми з вами чекаємо на гарантії безпеки та стабільний мир. Ну і, звісно, продовжуємо донатити Збройним силам України. Дякую вам за те, що були з нами. Обов'язково підпишіться, поставте лайки, ну і напишіть свої враження від почутого, як ви вважаєте, чи дійсно є змова між Сполученими Штатами Америки та Росією, і чи будуть вони зливати Європу та Україну. Я обов'язково почитаю, як ви оцінили цю ситуацію. Ну і побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе і мийте руки з милом. Всім па-па.